Як не можна змінювати Конституцію? Події 31 серпня вкотре довели, що думка народу для влади не важлива. Насильство перед Верховною Радою під час попереднього голосування за внесення змін до Конституції було невиправданим. Воно говорить про глибоку недовіру населення до конституційних змін. Невчасна ініціатива президента під тиском Росії призвела до кровопролиття. Внесення змін до Конституції – це питання має вирішувати народ.
Конституція – це не президент, Конституція – це не прем'єр-міністр, Конституція – це навіть не парламент. В першу чергу це народ. Саме тому народний контроль йде до людей і веде роз'яснювальну роботу, що саме означають ці пункти.
Пояснити суспільству, чому запропоновані зміни до Конституції становлять загрозу для територіальної цілісності України і суперечать інтересам громадян, взялися активісти політичної партії «Громадський рух «Народний контроль».
От дивіться, чого хоче Росія? Росія хоче легалізації проросійських банд, створення народних міліцій народної, державне фінансування з України, і вони можуть працювати разом із Росією. Відсутність діалогу між владою та людьми якраз і привела до того, що пролилася кров під Верховною Радою. Що хотів президент і депутати, коли голосували, порушуючи всі можливі засади і коаліційні засади, і норми демократії? Навіщо треба було ламати хребет Конституції під себе? Конституція має відображати всі бажання, інтереси народу України, а не бути інструментом дипломатичного торгу. Конституція – це не папірчик, який пишеться під чиєсь будь-яке замовлення.
Особливий статус для окупованих територій на Сході через зміни до Конституції – неприйнятний варіант для України.
Ті зміни, які були проголосовані до Конституції Верховної Ради, відкривають можливість узаконення сепаратистським діячам, можливість входження в українську владу і політику.
Недопустимо зараз виділяти один регіон України і говорити про його особливий статус.
Люди побоюються, що зміни до основного закону країни вносяться з надмірним поспіхом і без обговорення. Позиція політичної партії «Громадський рух «Народний контроль» залишається незмінною. Конституцію не можна підганяти під когось. Конституція – це той основний документ, який повинен діяти на всій території України без жодних винятків.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.